Читати буду без поняття. Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі Лен Жужу. І давно я не з'являлася тут, ряд причин, але це все відмовки. Ось, у нас в Вінниці відкрилася знову ж таки книгарня, це я дуже люблю, вони ростуть як грибочки тут. І це КСД. Раніше вона знаходилася в іншому кінці міста, мені приходилось це їздити, якщо хотіла в КСД, і не дуже мені було комфортно. Але тут недалеко від місця, де я проживаю, відкрилася книгарня, гріх туди не сходити. Тому я запрошую тебе приїхати зі мною в книгарню, давайте подивимося, що там. І я думаю, що це буде коротенький відеоогляд, але побачимо. Можливо, я придбаю якусь книжку. Можливо. Хоча я собі постійно говорю досить, досить. Але руки чухаються і це піднімає настрій. Погнали.
You stay inside
Так, приїхала на парковку, талон взяла, давно я тут не була на парковці. Щось я забула, як їздити по ходу. Талончик, і пішла я шукати книгарню.
time, but you don't seem to mind. Why don't you come outside and see what it's like? I think you'll find that the weather is not as bad as you think. You puke in the sink, but you'll be fine. Wake up around 9, then you do it again and again and again and again. You can't seem to find the meaning to life. I think it's hiding behind something that you're trying to climb, but you're wasting your time. You're a little behind and you can't hit rewind.
Я була налаштована купити жовтолику Ребека Кван. І я вже навіть взяла її собі в руки, щоб купити. Йшла на касу, моя голова розвернулася в сторону фентезі. І на мене дивилося око дракона. Тому я не змогла і придбала дві фентезі про драконів. Ось такі. Я сама в шоці.
Мені ще в подарунок дали шопер, ось такий синій. А хто пам'ятає, в мене є червоний, але його я сама купляла, тут подарували, приємно. І дали в подарунок ще пандочку, але я її подарувала своїй похресниці. Отак. Такий от екскурс у нас пройшов по КСД. Маленька книгарня, але можна вибрати щось собі почитати. Довольна мордашка тепер їде додому ставити на полички до своїх драконів оце чудо. Я ще зараз її розпакую вдома і поставимо на поличку. Ай, довольна, довольна.
But it's not too late, there's no need to wait. Just jump and start running away from the place.
Розпаковуємо. Так, я вже така довольна. Кайфово, коли ти плануєш одне щось купити, а виходить купити зовсім інакше. Так, це перша частина. Да. Угу, книга 1. Дуже гарно. Дивіться. Карта, ну, як завжди, фентезі. А тепер давайте подивимося, що тут також карта. Вкладинку ми знімаємо. І тут у нас теж досить непогана книжка. Так, подивимося, як вона надрукована, бо я ж не могла подивитись. Ну, шрифт нормальний. Є вставки чорно-білі, я таки люблю. Так, ще якась карта. Вже я не думала, що я буду стільки шалено скупляти книжки про драконів. Ой, йо-майо! Тут якісь ужастики. Ох, я щось не впевнена, що мені залетить. Але хто його знає. Може буде дуже гарно. О, тут прикольно. Перша частина. Як бачите, в мене тут моя поличка з драконами. І воно буде там. І тепер друга частина. Книга 2.
Так. Ну, гарнюня, гарнюня, гарнюня. Мене зачепило, що дівчина і дракон. Звичайно. Так, погнали дивитись. Знову ж таки, карта. І. О! І дракончики. Так само надрукована. Також є ілюстрації чорно-білі. Пахне поліграфією. Ой, тут щось гарніше. Ну, подивимося, як сказала, як Гра престолів, але краще. Подивимося, куди краще. Співдружність. Отже, дві такі книги. Цікаво, чи є третя, чи пишеться, чи вже написано, і взагалі скільки їх. Гарнюні величенькі цеглинки, коли читати буду, без поняття, чесно скажу. Але хочу, все хочу. Мені подобається, як вони виглядають. Поставлю їх на поличку. Тут в мене про драконів. Я думаю, ну і фентезі. Я думаю, що Макс Кідрук я трошки здвину. І Сара Джейн Мас також трошки посунеться, і тут доповняться мої дракончики. Я, до речі, собі придбала ще весною беззубіка такого буба. Дуже мені він подобається, такий хвіст. Тому прикрашає мою поличку. І оці дві книжечки також підуть туди. Якщо хтось із вас читав ці книги або хоча б цього автора, обов'язково мені напишіть, чи не зробила я помилку і повелася лише на назву і обкладинку, купивши невідомого автора і невідомі книги, не знаючи жодного відгука. Ось, тому я чекаю коментарі, також підписуйтесь на мій канал, це буде дуже величезна підтримка. І до нових зустрічей. З вами була Іллян Жужу. Па-па!